Всім привіт, це Тарас, інтернет-магазин mahom.com.ua. На огляді інвалідний візок номер 281 Breezy Basix 2. Ось так він виглядає в складному вигляді. Доволі легко він розкладається. І по параметрах. Ширина сидіння 45 см, це між підлокітниками, від обода до обода 66, глибина сидіння регулюється 44-46 см, висота спинки 47, висота від сидіння до підлоги також регулюється 40-48 см, вага його 18 кг і витримане навантаження 125 кг. Цілком робочий інвалідний візок, все в ньому працює. З недоліків те, що вам прийдеться його трошечки почистити, повідчищати і десь заплющити очі на якісь певні царапини. Отже, для прикладу, дивіться. Підніжки, от така може бути царапина. І ось це, оця саме підніжка, вона не звідси. Тобто, бачите, вона відрізняється по кольору. Оце от такий недолік. Проте, самі платформи, вони складаються ось так, відкидаються, знімаються повністю. Звісно, що вони регулюються по довжині. Ось тут потрібно отут шестигранником відкрутити і регулюємо. Плюс є можливість регулювати кут нахилу самої платформи. Ось так. Також є отакі ремені проти зісковзування ніг. Дуже корисна штука. А передні колеса литі. Досить великий діаметр, буде зручно їздити по якихось нерівностях. Також протектор, в принципі, я вважаю, що він ще доволі непоганий. Звичайно, це не нове, проте не можна сказати, що це прям убите якесь колесо, треба міняти вже по-любому. Регулюється висота, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса 24, також литі. Досить хороший рівень протектора, що зберігся. Подивіться. З мінусів я додам те, що ободи поцарапані, але це вічна проблема вживаних візків. Це в нас швидкоз'ємна муфта, одним натиском можна зняти колесо. Блокування коліс працює, можна регулювати по силі затиску. Так само це все робиться ось тут. Відкручується, регулюється. З другої сторони ідентична ситуація.
Все працює. Блокування. Хоп. Колеса на місці. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса вилки, свідчить про те, що підшипники в нормі. Далі сидіння в нас подвійне, м'яке. Його потрібно попрати. Я би радив би однозначно, те саме стосується і спинки. Отже, сидіння в нас воно не є якесь там сильно пошарпане, проте, кажу, потрібно помити. Ремінь безпеки, якщо не будете користуватися, зніміть, тому що буде заважати. Боковушки, у нас все ціле, це пластик, але він цілий. Тут також все ціле, не вигорівши нічого. Відкидаються підлокітники. Вони також регулюються по глибині. Бачите, тут є отвори. Якщо ви сюди переставите, то у вас підлокітник піде туди трішечки назад. Як зняти ось цей сидіння? Вам потрібно просто піднімайте вверх ось так, щоб скласти крісло. У нас тут є, бачите, заглушки. О, бачите, тут воно навіть там не зафіксовано. Просто от виймаєте цю заглушку. Тут з другої сторони також її виймаєте. Вона може бути отут прикручена болтиком малесеньким. Акуратненько винімаєте в ту сторону, попрали і назад запихнули. Зі спинкою буде простіше. Спинка в нас, дивіться, ззаді так от це виглядає. Спинка адаптивна, регулюється по силі натягу. Дивіться, ось ці ремені, тобто ви відпускаєте, людина займає положення, яке їй зручно. Наприклад, хтось любить там відкинутися назад трішки. Людина відкинулась, ви затягнули ремені на той позиції, яка потрібна, і все, і потім вже буде завжди в такій позиції знаходитися спинка. А знімати її легше набагато. Тут просто відкручуєте хрестовою викруткою. І все. І все. І тут на ліпучках. Далі, тут у нас підніжка проти перекидання. Можна її зняти при бажанні, можна також регулювати по куту нахилу. Бачите, скільки відстань до землі. Для костилів або тростини підставка. Гальма на ручках. Ліве працює, праве Право також працює. А отут в нас регулюється висота сидіння. По ось цій направляючій у нас регулюється відстань між передніми і задніми колесами. Це для оптимальної, ну, як рівноваги, ну, під кожну людину можна підібрати. І ось отут, на оцій рейці верхній, у нас відбувається регулювання глибини сидіння. Так, ну, ніби все. Слухайте, хороша коляска за адекватну ціну, можу рекомендувати. О, от бачите, тут чуть-чуть, трішечки отут от вигорівши. Але, повторюсь, цілком, повністю вона робоча, все працює. Купити можна в інтернет-магазині Махом, посилання внизу під відео. І дякую за увагу.